Дня. Кого не було, вітаю з новорічними і різдвяними святами. Бажаю всім міцного здоров'я, перемоги, миру, достатку, добра, щоб все було гаразд. В новому році і дождатися і все зробити для того, щоб поскоріше настала перемога, щоб наші військові повернулися додому живі і здорові, щоб ми могли далі працювати. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, сьогодні проводимо позачергове засідання виконавчого комітету від 06.01.23 року. На порядку денному два питання, вони невеличкі, я зачитаю. Перше про призначення помічника дієздатній фізичній особі і друге також про призначення помічника дієздатній фізичній особі. Порядок денний у вас є. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Перше питання про призначення помічника дієздатній фізичній особі. Доповідає Наталія Володимирівна Кільченко.
Доброго дня всім. На ім'я міського голови надійшла заява від Лукавського Миколи Францовича, 79-го року народження, з повним пакетом документів, щоб призначити його помічником Лукавської Марії Володимирівни, 51-го року народження, з повним пакетом документів, які проживають і зареєстровані в місті Баранівка, перший провулок Жаборицький, 2. Лукавська Марія Володимирівна за станом здоров'я потребує постійного стороннього догляду, не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки. Заява надійшла від Лукавського, зараз, Лукавського Марії Володимирівни. Є копія паспорта, довідки про реєстрацію, виписки з лікарні, МСЕК, тобто і акт встановлення факту спільного проживання. Дане питання розглядалося вчора на засідання опікунської ради виконавчого комітету міської ради. Ну, це те ж саме питання, яке ми заслуховували на минулому виконкому, тільки без присутності самого Лукавського. Вчора вони були присутні, і комісія все-таки рекомендує призначити його помічником для своєї мами онкохворої і рекомендували також звернутися в лікарню, все зробити групу інвалідності. Прошу виконавчий комітет підтримати дане питання, щоб Лукавський Микола Францович був помічником для своєї мами Лукавської Марії Володимирівни.
Є в когось запитання?
Повен пакет Є все.
Володимирівна, що ви? Нічого?
Я все те саме на тій самій нозі стою, а в неї дочок нема, ні?
Ну, вчора була та ж сама невістка, і він приходив.
Невістка, і він приходив, і вона.
Ми засідали в цьому засіданні.
А чого ж не знати, що в неї є дочка? Цікаво. Ну, як є дочка, хай дочка би по догляду.
Ні, я вам кажу, той товариш просто устав від війни.
Тож комісія виїжджала, ви ж повинні знати склад сім'ї.
І з нього, ну, я сьогодні буду голосувати, щоб підтримати це, знаєте, із-за чого?
Я теж.
Із-за того, я той раз проти була, а буду голосувати із-за того, що він просто вже дійсно за 9 місяців він ніякий.
Угу. Да, да. Це правда.
Толку з нього там нічого, нам від того, що його привезуть, ну, в гробу теж нічого доброго не буде.
Угу.
Я впевнена, що він як жив в Полянках, так і буде жити, не будуть вони її глядіти. Та просто, розумієте, чи буде толк від цього вояки, я не знаю вже. Оце і все.
Ну, в документах
Сама основна причина.
Може, раді тієї матері вже проголосуємо.
реєстрація вони по одній адресі, і акт спільного проживання теж є.
Кажи. Добре.
Всі нові документи, все є.
Ні. Не перезвоню.
Він з першого дня воює.
Добре.
Він під Авдіївкою був, Бахмут, да, да.
Йому вчора був, по ньому видно, що він з війни, бо то навіть знаєте, це гарно сидить.
Він оце в останнє время, ось до, ото як тридцятку розколошматили під Бахмутом, то оце тоді там пішло два підрозділи вроді в отказ, і він один серед них.
Можете
Йому або, ну хай йде глядить матір. Ну, він непоганий хлопець, він роботяга. Ну десь він морально вже просто згорів.
Він вчора був у нас на опікунській раді, дійсно, Володимирівна, я вас підтримую.
Згорів і все.
Ну, на жаль, ситуація така, що є дійсно.
Другий випадок, може б я ж кажу, я той раз була проти, а все-таки, ну.
Є ще в когось запитання?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую.
Ти ж мати доглядає. Раді матері.
Слідуюче питання про призначення помічника дієздатної фізичної особи.
Ну, а зараз поїздом
Також Наталія Володимирівна.
На ім'я міського голови надійшла заява із пакетом документів від Іщука Миколи Сергійовича, 96-го року народження, який проживає в селі Явне, вулиця Шкільна. Щоб призначити його помічником над дієздатною особою, його дідушкою Коржовського Юзефа Аполінаровича, 52-го року народження, який є інвалідом першої групи Б по зору. Повен пакет документів і Іщука, і Коржовського є. Є характеристика Іщука, хочу зачитати, який проживає і дійсно доглядає діда з бабою своєю сім'єю в селі Явному. Іщук Сергій Миколайович проживає в село Явне Звягельського району Житомирської області з жовтня 2020 року.
Треба було діду було, щоб розказав. Старості
За місцем проживання характеризується з позитивної сторони.
Ну, вона вчора на комісії розглядала.
Спокійний, врівноважений, Турботливий, перебуває в шлюбі, разом з дружиною виховують малолітнього сина.
Комісія.
До адміністративної відповідальності не притягувався, компрометуючі матеріали на Іщука Миколу Сергійовича відсутні. Є акт спільного проживання, підтверджений теж вчора ми розглядали дане питання на засіданні опікунської ради. Був присутній сам Іщук Микола Сергійович. Ну, прошу підтримати, щоб Іщук був призначити.
І діловод поясніть за позицію діловода теж поясніть, що
А позиція діловода теж дійсно, вона неодноразово здійснювали акт обстеження, він дійсно там проживає, опитували сусідів, і вчора ось нам передали свіжий акт обстеження, що дійсно він там потребує. Він навіть по своїх доходах, в нього виходить на компенсацію по непрофесійній основі. На засіданні опікунської ради ми рекомендували йому додати ще деякий пакет документів і оформити. Він сказав, що гроші він десь неофіційно працює, що, можливо, комусь більше треба.
гроші його не цікавлять.
Його поки що це влаштовує, щоб бути помічником для свого дідушки, щоб заявити офіційно.
А дружини немає дідуся?
Дружина є і малолітній син.
Ні, в дідушки є
А,
Ні, є
дружина. Дід лежачий.
в діда є дід і баба.
дружина.
Дід лежачий і
Дід лежачий.
Я знаю, що я просто цю сім'ю знаю.
баб.
То він тут в Баранівці живе, цей Іщук.
Да, знаєте?
Чого ж він живе там?
Ні, він
Ні,
Як ні?
не в Барані.
вже
Я теж вчора питала.
Він в Баранівці жив, він переїхав повністю в
Ні, він тут, він в Києві має квартиру, в Києві він проживає, просто, ну, я висловила свою думку, бо я знаю цю сім'ю.
Півроку. Ні, він має в Києві квартиру, але я вчора теж це уточняла.
Він казав, і ми це вчора в нього запитували, і через що ми відправили туди.
І ось він тут живе в Новокомсомольській
Да, діловод.
Ми тоді відправили діловода, в нас є свідчення свідків.
в них хата. Просто їздить, бо треба. Ну, треба, то треба. Це так. Треба, то треба.
Шановні члени виконавчого комітету, є в когось ще запитання?
Бо я знаю, що він ховався.
Я ще треба, щоб ще теж за, ну, старости зараз немає, але, ну, якщо старости немає, треба, щоб діловод приїжджав, щоб це питання теж відповідали.
А я вже побачила пенсію. Хороший хлопець, вихований чоловік.
Ну, на засіданні комісії, я так розумію, що були. Є в когось ще запитання?
А дід що, лежачий сказали?
Лежачий.
лежачий. Дід лежачий, так.
Інвалід по зору першої групи, не бачив зовсім.
Він не бачить зовсім.
І лежачий по зору.
То підождіть, а допустим, якщо він у Баранівці, а хто ж його там тоді обслуговує
Там баба є.
Він не в Баранівці.
лежить?
Він казав, він нам на комісії сказав, в Баранівці в нього дійсно є квартира. Діловод нам сказав, фактично із якоїсь там червня чи з липня він фактично проживає в селі і доглядає того діда. Родилася дитинка, і вони переїхали з жінкою туди.
Він там.
Дитині вже 2 роки.
Дитині за дитину вони получають 800 гривень, не може бути 2 роки.
2 роки.
Скільки дитині років?
20-го року народження.
Ну, 2 роки.
Ну, ладно.
Ну він говорив,
Ну, я знаю цю сім'ю.
2 роки. Дружина 94.
Теж людина бачила все,
Ні, то він живе теж, його мати живе на моїй вулиці.
Їздить, ну, не живе.
У мене вчора було перше питання, де він проживає. Володимирівна підтвердила, що він півроку проживає в За моєї вулиці людина.
Ось пакет документів. Ні, ні.
Володимирівна читає бумагу.
Приписаний може бути там чи ще. Це одне.
Член виконкому бачить.
Є діловода лист із свідчення сусідів письмові, що він дійсно півроку проживає в Явному. Ви такий акт складете, як староста, що у вас людина не проживає, а ви підтвердите, що проживає. Ну давайте тоді питання в мене до старости діловодів. Ви будете давати фіктивні довідки на комісію?
Дивіться, давайте я зачитаю з акту
Зачитаю.
Може він додому приїжджає?
обстеження.
Може, приїжджає.
Іщук Микола Сергійович проводить догляд свого діда Коржовського Юзефа Аполінарійовича, 52 року народження. Коржовський Юзеф Аполінарович є особою з інвалідністю першої групи загального захворювання, ліжко лежачий. Діти Коржовського Юзефа проживає в село Явне.
Ну, чого ж до цього він
Дочка Іщук Тетяна
Ну, то що Тетяна не глядить батька?
перебуває на даний час в Німеччині. Дочка Сус Валентина проживає в місто Київ. Син Коржовський Олександр постійно проживає в Польщі. Факт догляду Коржовського Юзефа Аполінаровича Іщуком підтверджують сусіди Черняхівська Ірина Іванівна, Пашковський Валерій Томашович та дружина Коржовського Коржовська Яніна Адольфівна. Ось акт. Це вчора нам на комісії дали.
А ще у нас таких хлопців буде дуже багато. Я знаю, що вже кожен другий шукає, що когось глядіти, і ми тут приймати рішення будемо. Сідай, сиди, хлопчику, а той хай там буде. Тут щоб нікому, не одному.
Ні, нехай вони ховаються, а в нас список
Да, а ми напряму даємо, нас сиди вдома, все, ти діда глядиш, а він його не глядить, того діда, глядіть.
Це дурна робота, що це.
Ні, ну буде наїжджати, ніхто ж нічого не каже. Буде, тому що йому ж треба.
І діти ж, діти ж є діти, дочка є, може, син є, ж не знаю, це
Ну, давайте нікого не будемо давати, хай всі
Ні, я зрозуміла.
Ви говорили,
Або ми вже будемо ходити, ми як садисти будемо.
Дозвольте два слова. Ми сьогодні маємо прецедент проріг у державному законодавстві, яке називається під одним нехорошим словом «откусить». То якщо ми маємо сьогодні таку проблему і цю проблему зобов'язані вирішувати самі, я не думаю, що ось інші органи місцевого самоврядування не стикаються з цим. Просто до одного певного періоду, поки люди не розуміли і не знали, цим ніхто не користувався. Це дуже нехороший прецедент, і ми будемо мати чим далі, тим більше людей, які будуть користуватися цією проріхою.
Можливо, є сенс міській раді разом з депутатами підготувати звернення до Міністерства соціальної політики чи ще до яких відповідних органів, щоб ця проріха в законодавстві, ну, її треба убирати, тому що це неправильно, це ненормально.
Воно неправильно, але з другої сторони.
Ні, ну тут бачите, тут підхід для чого воно проводиться через виконавчий комітет, тому що є дійсно випадки, де, як ви кажете, і правильно речі своїми називаєте іменами, десь закусить, а є речі, де дійсно, ну, люди потребують в більшості випадків. Тому тут треба підходити індивідуально до кожного випадку. Не раз туди виїжджати, ну, образно, два-три, дивитися все і бачити.
Ну, дивіться,
Таке законодавство. Ми, якщо звернемося,
моя думка така, може я не права, але якщо дід, він сліпий і лежачий, тобто попісять він встане сам і памперс йому не треба надівати. Дочка може за нього побезпокоїтись.
Котра? А що в Німеччині?
Ні, а яка?
А то, що в Києві транспорту може немає змоги приїхати.
Ні, ну почекайте, то давайте...
Ми шукаємо мотиви для того, щоб оправдати.
Да.
Ну що, давайте
Це якщо б людина немає ніде нікого, да, тоді треба шукати, нам, членам виконкому, треба знайти людину, яка б гляділа цього діда чи бабу. І сьогодні має дітей, онуків, правнуків, і члени виконкому дати йому чи глядати діда.
Чи попередній цей Лукавський, він своїх 9 місяців от такого.
Того вже шкода, хлопці.
Того ми можемо його. А тут, якщо...
Іванівна, я хочу сказати, що є діти, є внуки в Києві, поза Києвом, і ми соціальний робітник доглядає.
Наш
Це на совісті
Я це знаю, я не маю проти, просто кажу вголос, що це неправильно.
Це неправильно, ви розумієте?
Згідно сімейного
Ні, їх війна зобов'яже, вони всі понаходяться.
Ви абсолютно правильно сказав староста, що ви розумієте, ми виходимо тут як каральний орган.
Да.
Фактично є лазейка в законодавстві. І ми...
Помагаємо.
Ви розумієте чи ні? І абсолютно правильно, дуже багато таких буде. І немає єдиного підходу, тому що дійсно в одній сім'ї там є і порядні дочки, які, я не знаю, приїдуть звідки абсолютно правильно, і з батьком залишаться, будуть батька доглядати. Нехай періодично, нехай до себе заберуть там чи щось інше. Але, ну...
Це на, гляди свого діда, на.
Підожди, тут друга ще ситуація. Маючи свою хату в Баранівці в Києві.
Що до себе не заберуть?
9 місяців війни, ні, я не про це. Він уже не пішов. Повірте мені, якщо ми йому зараз не дамо, він не піде. Він буде в Баранівці, буде в Києві, або він де хоче, ну не піде він.
Олег, то тоді який
Не питати, що ми повинні йому в цьому допомагати?
Так, в случай чого, давай я піду, Надя піде, будемо воювати. Бо він не піде, бо він діда глядить і його мать.
Ну, дивіться, діло важне.
Ну, я спілкувалася з ним і з дружиною, і якщо треба, Піде, є дружина в нього і шукав.
Дружина є? Він сам попісять ходить ще. Той дід, він сліпенький.
Давайте будемо голосувати, бо ми так будемо сваритися, кожен своє
Давайте не будемо нікому давати, то і все. Саме лучше рішення. Нікому не давати і все. До цих пір
Ні, ну, то
Ні, ну так не можна.
Ви знаєте, я вам скажу, нікому не давати. У нас надійшов запит Рахлінський, попередній.
Так.
Ні, не Рахлінський.
Рахлінський.
Гусів. Ми відмовили. Він нам написав заяву, що ви розпишіть, на якій підставі ви мені відмовили, хто проголосував за, хто проголосував проти і чому. І я сиділа, вибирала і писала, хто за, хто проти. Це не просто так, давайте не будемо давати, ми так не можемо, давайте не будемо. У нас є звернення, ми маємо його розглянути, і кожен з вас має проголосувати. Яка ваша думка є, отак і голосуйте. У нас
А як будуть викликати в суд, тоді будемо пояснювати, що ми голосували за.
А чого нас мають суд викликати?
А вас не будуть, а наших юристів будуть викликати, він буде стояти пояснювати, чого та й проголосував так, а та й так. Голосуйте.
Не давайте нам на голосування, ну
Я вам не дамо, якщо у нас надійшло звернення.
А як ми можемо голосувати проти, якщо нас будуть в суд визивати?
Ми вам не за це говоримо.
Ми про це говоримо.
Якщо ми робимо відмову, у нас відмова має бути мотивована. Якщо ми зараз мотивуємо, що ви дійсно не доглядаєте там діда того лежачого, не лежачого, який там не доглядаєте, значить у нас має бути, що це дійсно не...
Ми маємо, якщо відмовляємо, ми маємо написати, що ми вважаємо, що є інші члени сім'ї, які можуть за ним доглядати. Отак.
Або зараз воєнний стан, чи воєнний стан давати.
Ми сьогодні заложники, крім всього прочого, от нашого маленького містечка, де Іван, Петра і Семена знають. І всі ми знаємо ситуацію, яка там. Ну, якщо не всі знають, обов'язково є один член виконкому, який дійсно знає, чи староста, чи інший, третій, десятий, 15-й.
Документи подали, ми бачимо з сторони документів.
Ну от ми бачимо документи, правильно.
Є друга сторона.
В Житомирі ніхто на це не звертає увагу, тому що комісія рекомендувала, проголосувала і все нормально.
Ви розумієте, кінцевий результат цього рішення, можливо, воно і не буде впроваджено в життя, тому що командування, ну, наприклад, там, чи військкомат, вони можуть його не взяти до відома, розумієте?
Але це є підставою, Тетяна Васильівна. І сьогодні, між іншим, не
Цієї підстави немає.
Він не звільняє.
Це, що у нас два звернення.
Не звільняє?
Ні.
Дане рішення не зобов'язує військовий комісаріат.
Ні.
Тетяна Василівна.
Ні,
Мене написали заяву, так? Ну,
Там лежить мати чи батько.
Він хоче виїхати за
ну, це підстава.
Відновлюється
Ну, тоді, дивіться, Олександр Юрійович,
Давайте по черзі, по черзі, по черзі.
Олександр Юрійович, я перепрошую, тут тоді логіки взагалі немає. А чому раніше ніхто не звертався? Якщо це не є підставою, то хай доглядає, ми не проти. Чого він звертається?
Розумієте, ви ж розумієте, що люди шукають будь-яку лазейку.
Ну, Щоб
Будь-яку. Ми їм пояснюємо, що це може вам не вплинути, але людина має право звернутися. І ми зобов'язані розглянути. Голосуємо да, ні, проти, все.
Тетяна Василівна, але тут дивіться, тут ще друге є, ну не хочеться там під камеру говорити про це. У нас є кворум. Ну зараз у нас два чоловіка проти, проголосує чи утримається, все.
Ні, то нема питань, ми ж
І мотивації такої немає.
Ну то ж просимо, давайте будемо голосувати.
Ми йдемо по процедурі.
Ну, згадайте Чечетова, так?
Щось Микола Васильович щось не казав. Я
Ні, ну, вчора військовий цей був, він звертався, він каже, він звернув в частину, він каже, ну, помічник ніякої цього, ну, не дає.
Не дає можливості,
Тільки в управлінні оформитись там на платній, не на платній основі.
Оце Догляд на непрофесійній
Оце тільки довідка.
Ясно.
основі.
О, оце.
Оце є підставою від військової служби.
Ну правильно, ну він же ж, як ми даємо рішення, то йде людина далі і оформляється.
Я вчора
Куди?
Ні, то не обов'язково, ж кажуть, що не обов'язково.
Звісно,
Ні, Володимир,
Ні.
Ні, це зовсім інше.
Бо доходи
Це зовсім інше, це зовсім два різні види допомоги.
Не обов'язково. Попередньо було, людина сказала, мені не треба зарплати, я і так справляюся, ну помічником буду.
Правильно, це одне, а
І зараз, дивіться ще, як ми зараз цьому товаришу дозволяємо це все діло, то той самий Гусів скаже, чим я тоді не такий, як цей.
Бо через те, що у Гусіва батько не інвалід і не лежачий, а батько торгує на базарі цим.
Зовсім інше
В нього потреба Людини зовсім іншої немає.
Ну, там зовсім інше, да, питання.
А тут є інвалід.
Ну там дійсно абсурд, понімаєте? Да.
Ні, Міша, Лобудзінська.
Знаєте, ви його добре.
Ні,
Що не впливається на їхню службу, що чого вони не глядять так ці дії робити? Нащо це наше
Бо вони не знають цього.
Через те, що є рішення
Вони думають, що так.
стаття Цивільного кодексу.
Вони себе тішать, що вже все.
Ну, а другий каже, бачите, відкосив, йому вже дали, бо його там платить, він там вже купив усіх тут, купив, вже йому дали.
Це
Це ж село, це люди. Повірте.
Так, шановні члени виконавчого комітету, ставимо тоді на голосування. Хто за?
Так, рахуємо.
А ми три принципи.
Хто проти? Три. Хто утримався? Двоє утрималися. Рішення не прийнято. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, дивіться, всі питання порядку денного проголосовані. Є в когось якісь ще запитання, зауваження, доповнення, предложення? Немає? Дякую всім за роботу.